Всім доброго здоров'я, слава Україні! Все буде гаразд, все буде Україна, тут карта серця. В цьому сегменті я хочу подивитися таку тему, що буде взимку, наступної зими, що, що буде на сході України, там, де йдуть тепер бої, сході і півдні України. Конюшина, зірка, риби. Карти гарні. Вони говорять, що ми будемо поступово визволяти, поступово взимку будуть продовжуватися, визволяти будемо свої містечки, села і міста. Багато дуже піде грошей на це, багато дуже піде грошей, буде підвищена платня для наших військових. Конюшина – це земля і зірка. Поступово будемо всі землі, які тепер окуповані, забирати собі назад у лоно України. Дерево, лист і а, лелеки. Говориться, що лелеки – це рідна хата, це родина, лист – це може бути папери ваші, і дерево – це а, ваш рід, ваші, ваші предки. І тіні предків з вами, і лист, я мушу сказати, що це може означати, що вам треба пильнувати, і особливо, якщо ви живете там, де тепер ідуть бої, вам треба взяти зі собою папери свої, свою родину і їхати. Бо лист – це зміни, треба виїхати з тих міст. Бо я бачу, що, бачите, літо, літо, влітку буде краще, а взимку, взимку. Взимку щури, домівка, і ця карта військових може бути вершник. Я бачу, що щури говорять, що там буде небезпечно, буде дуже тяжко взимку. Що ще мусимо знати? Змія, труна і серце. А я бачу, що буде небезпечно і зима буде дуже-дуже складна і тяжка. Пережити зиму в, ті, в тих краях буде дуже тяжко. Дуже тяжко. Не треба там бути взимку, треба виїхати.
Треба виїхати, до зими встигнути виїхати треба. Так, пані, а це мітла і чоловік. Мітла говорить, треба працювати над тим, щоб виїхати до зими, не лишатися на сході України до зими. Треба виїхати, бо буде дуже і дуже тяжко. Мітла про це сказала. Труна, змія, щури, бачите самі. А у нас тут серп, лілії і башта, ми говоримо, чи, чи як сказати, башта, мабуть, так? Вежа, мабуть, так? Як ця карта? Tower. Напишіть мені, будь ласка, друзі, бо я так само не, не, не все знаю. Бачите, я бачу, що літом буде там краще, літом, а зиму пережити там буде дуже-дуже тяжко. Треба виїхати, треба не хвилюватися. Якщо є можливість, у всіх є можливість, взагалі у всіх. Я розумію, є люди хворі, старенькі, може більш як тяжко. Всі, хто може, треба себе а, захистити. Розумієте? Пораду візьму для вас. Я те, що карта говорить, вам розказую. Обручка, місяць і книга. Книга говорить, що така у вас доля. Така у нас у всіх українців доля. Багато хто з українців почне нове життя на заході України чи взагалі за кордоном. Таке життя, мої дорогі. Хтось повернеться, хтось ні. Але цю зиму треба пережити, бо зима буде дуже-дуже складна. На сході України дуже складна буде зима. Місяць про те говорить, що а, є можливість тепер, бо держава що зробить для того і що може робити наша держава тепер. Так само є в проблемах взагалі дефолт. Вони там Московії, ой-ой, у них на, на шість відсотків менше, менше буде економіка, а у нас вже на сімдесят відсотків. Оте, оце таке вони наробили. І що тепер нам? І що тепер нам? Країна в нас немає нічого, у них дефолт, у нас так само дефолт. І у, у, у нас дефолт, і за них. Якір, птахи і ключ. Бачите, ключ від того, що, що я правду говорю, це спілкуюся з вами і говорю, як вам себе захистити, бо якір – це значить, ви, ви будете в, в безпеці, нічого вам не, не буде погрожувати. Треба встигнути до зими щось для себе зробити.
Я розумію, що не всі можуть виїхати, але більша частина людей можуть. Треба себе, себе впевнити, що так буде краще. Так буде краще, бо ви живі будете. Такий розклад, мої, мої друзі. І треба тут дивитися, що пані і пан, пан вийшов, це ваша родина. І а, тут мітла говорить, що щось треба робити, знайти можливості, знайти сили в собі, знайти, а, це зробити. Я розумію, що є, є різні люди, різні настрії, але тут не про це мови. Іде страшна війна, страшна війна. І навіть я чула, що а, влада українська тепер говорить, що небезпечно там бути, прямо там, де бої йдуть. А я скажу, що і Дніпро, і Харків, і Дніпро, і Харків, і а, Запоріжжя. Треба виїхати, Миколаїв, якщо є можливість. Треба виїхати, бо не за один день ми будемо повертати свої території. Не за один день і не за один тиждень. Таро показує трошки тут, трошки тут, але є така підозра майже на п'ятдесят відсотків, що це все буде тягнутися ще довше. Може і до морозів. Морози, морози будуть, а коли, куди тут, ко-, куди і як їхати, як вже морози вдарять? Не можна чекати, не можна. Треба взяти себе в руки, взяти своє майно і знати, що є допомога, є допомога. Доїхати до кордо-, до кордону і за кордон легше, власне. Якщо на, на захід України можливості є так само, буде складніше. За кордон легше за все, бо там зразу вам нададуть допомогу, яку ви заслуговуєте, яка вам потрібна, і нічого не, не можна боятися. Не треба грошей. Хто говорить гроші? Я чула, що в Україні можна в поїзд сісти без грошей. Правда чи ні, не знаю. От. Але ну, на поїзд, може, у вас гроші є, а більше вам і не треба поки що. І будуть гроші все з, з часом. Головне, щоб ви живі, живі осталися. Все буде Україна. Слава Україні, героям слава. І тримаємося разом, нічого не боїмося. Просто треба глузд, такий здоровий глузд мати і знати, що там, де небезпечно, не можна бути тепер.